Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Що таке шкіра, про яку ми завжди мріємо? Це шкіра без пор, з ніжним рожевим відтінком, щільна та м'яка, яка, якщо натиснути, відчувається пружною та еластичною. Це нагадує про молодість у двадцяті роки, коли шкіра була в найкращій формі, але наша шкіра з моменту народження поступово розвивається, досягаючи піку в ранні двадцяті роки, після чого швидкість регенерації шкіри знижується і вона починає старіти, малюючи білу криву старіння. Ознаки старіння шкіри у кожної людини різні, але початкове старіння шкіри починається з нестачі вологи, що призводить до зневоднення, шкіра стає сухою, тон шкіри тьмяніє, часто виникають проблеми, текстура шкіри стає грубою, а також часто з'являється лущення, невидимі дрібні зморшки також стають помітними. Ознаки старіння, що залишаються на поверхні шкіри, з віком проникають глибше в шкіру. Мікрозморшки та зморшки, які з'являлися лише при виразах обличчя, стають глибокими та помітними, а обличчя обвисає, в результаті чого втрачається В-образний контур. Пігментація, така як плями або веснянки, також стає великою проблемою. Які ознаки старіння з'являються з віком і коли? Найкраще почати використовувати антивікові засоби для запобігання старінню шкіри. Серед ключових слів у трендах краси дві тисячі двадцять другого року є одне, яке привертає нашу увагу – це раннє антивікове догляд. Раніше увага зосереджувалася на покращенні стану шкіри після прояву старіння, тепер же акцент робиться на профілактичному догляді з двадцяти-тридцяти років до початку старіння. Якщо розумно запобігти пошкодженню, ніж ремонтувати його, то збереження здорового стану шкіри та підтримка молодої шкіри може бути найефективнішим рішенням для антивікового догляду. Чим раніше, тим ефективніше антивіковий догляд, тому догляд і підготовка з двадцяти років є сучасним трендом. З'явився новий термін «ранні красуні», що означає людей, які швидше починають догляд за шкірою та заздалегідь готуються до старіння. Експерти підкреслюють важливість раннього антивікового догляду, уважно стежачи за сигналами початку старіння, а не чекаючи появи зморшок. Саме так доглянута шкіра визначає вік шкіри в майбутньому. Отже, які ж сигнали старіння шкіри?
З віком природні зволожуючі фактори зменшуються і шкіра починає ставати сухою та шорсткою. Суха шкіра не лише викликає дискомфорт, як от стягнутість, але й спричиняє утворення активних форм кисню, що викликають запалення, прискорюють старіння та стимулюють вироблення меланіну, що може призвести до пігментації. Якщо обмін речовин шкіри не відбувається належним чином, сповільнюється процес оновлення шкіри, накопичується ороговілий шар, не лише з'являються ознаки старіння, такі як шорсткість шкіри, тьмяний колір обличчя та пігментація, але й знижується всмоктування активних інгредієнтів косметики, що ускладнює покращення стану шкіри. Суха та шорстка шкіра чи просто нестача вологи – мо. Причина полягає в порушеному бар'єрі шкіри. Бар'єр шкіри – це термін, що позначає роговий шар, розташований на зовнішньому шарі епідермісу, який виконує роль захисту від втрати вологи та поживних речовин. Між роговими шарами клітинні ліпіди заповнюють простори, як цемент, щільно з'єднуючи їх, що запобігає випаровуванню вологи зсередини шкіри та захищає від подразників з зовнішнього середовища. Отже, бар'єр шкіри є ключовим елементом, який запобігає чутливості шкіри до зовнішніх подразників і захищає від пошкоджень та старіння не лише навколо очей чи рота, але й дрібні зморшки, що з'являються при вираженні емоцій, можуть залишатися на сухій поверхні шкіри і закріплюватися як глибші зморшки. Особливо на шкірі навколо очей розвинута м'яз, відома як м'яз навколо очей, тому через часті рухи зморшки виникають легше. Крім того, шкіра на обличчі тонша і має менше сальних залоз, тому вона легше висихає і чутливіше реагує на зовнішнє середовище та подразники. Отже, як почати ранній антивіковий догляд? Необхідно забезпечити шкіру достатньою кількістю поживних речовин і вологи, щоб відновити баланс вологи та олії, а також зміцнити шкірний бар'єр, щоб запобігти випаровуванню вологи та пошкодженням шкіри від зовнішніх подразників. Найважливіше – це забезпечити догляд, який сприяє основному кровообігу шкіри, нормалізує цикл ороговіння шкіри та зміцнює природні сили шкіри. Крім того, для запобігання зморшкам навколо очей, які є показником віку шкіри, необхідно зосередитися на зволоженні та живленні, а також використовувати спеціалізовані продукти для догляду за шкірою навколо очей, щоб покращити стан не лише цієї ділянки, а й загальний догляд за дрібними зморшками.
Також для різних типів шкіри без зусиль можна почати антивіковий догляд, тому слід вибирати легкі за текстурою продукти з відмінними зволожуючими та проникаючими властивостями. Найрозумніше рішення для раннього антивікового догляду за майбутнім моєї шкіри – це негайно почати використовувати систему догляду за шкірою Atomy The Fame. Перед тим, як детально ознайомитися з системою догляду за шкірою Atomy The Fame, давайте розглянемо теорію шкіри, пов'язану з основами догляду. Природні зволожуючі фактори – це зволожуючі компоненти, які присутні в роговому шарі шкіри, що виконують роль губки, утримуючи вологу всередині шкіри, складається з амінокислот, піролідонкарбонової кислоти, лактатів, мінеральних елементів тощо. При цьому амінокислоти займають близько сорок п'ять відсотків. Природні зволожуючі фактори з віком зменшуються в організмі. Коли їх кількість зменшується через старіння та зовнішнє середовище, шкіра стає сухою, грубою, з'являються зморшки та підвищується чутливість. Ліпіди між клітинами виконують роль цементу, надійно скріплюючи рогові клітини, запобігаючи випаровуванню вологи та захищаючи шкіру. Ліпіди між клітинами складаються з церамідів, жирних кислот, холестерину тощо, формуючи багатошарову ламелярну рідку структуру, де чергуються гідрофільні та гідрофобні шари. Ключовим компонентом, який становить близько п'ятдесят відсотків ліпідів між клітинами, є саме цераміди. Цераміди запобігають випаровуванню вологи, захищають шкіру від пошкоджень і підтримують міцність структури рогового шару, вважаються основним компонентом для зміцнення шкірного бар'єру. Шкірний бар'єр є основною функцією рогового шару, що складається з рогових клітин і ліпідів між клітинами, розташованим на зовнішній стороні шкіри, виконуючи роль захисної оболонки. Він контролює виведення вологи та поживних речовин з організму, а також запобігає проникненню шкідливих речовин, таких як бактерії чи віруси, які можуть викликати різні захворювання. Жири, що виділяються сальними залозами, і вода, що виділяється потовими залозами, змішуються, утворюючи природну емульсію. Цю природну емульсію називають шкірною плівкою. Природні зволожуючі фактори та міжклітинні ліпіди запобігають випаровуванню вологи з рогового шару, надають шкірі блиск і гладкість, а також виконують захисну функцію. Від різних зовнішніх подразників, коли з віком, сезоном, а також через неправильне харчування та спосіб життя значно зменшується кількість жиру, шкірний бар'єр руйнується, шкіра стає сухою і грубою, а також можуть з'явитися зморшки і знизитися еластичність, що призводить до прискорення старіння шкіри.
Незмінна краса, незмінна репутація, система догляду за шкірою. Atomy The Fame складається з п'яти продуктів: тонік, крем для очей, есенція, лосьйон, живильний крем. Чи не чудовий сам дизайн? Система догляду за шкірою Atomy The Fame отримала почесну нагороду на ай еф Design Award дві тисячі двадцять у трикутній формі, яка не ковзає і зручно лежить у руці, відчувається чуття та старання Atomy. Це унікальний та розкішний дизайн, який відрізняє продукт від інших, зберігаючи ідентичність Atomy. Помпа, яка видно при відкритті кришки, також гармонійно поєднується з трикутною формою. Система догляду за шкірою Atomy The Fame враховує екологічні питання. Нещодавно екологічні проблеми стали актуальною темою. Atomy змінила упаковку на одношарову з пет-матеріалу та також замінила внутрішній амортизатор на матеріал П П, щоб зменшити використання пластику. В результаті використання пластику зменшилося в середньому на п'ятнадцять відсотків. Інноваційна технологія, яка забезпечила незмінну репутацію, є саме чотири основними технологіями. Система догляду за шкірою Atomy The Fame, окрім цих чотири основних технологій, є втіленням біонаукових технологій для шкіри, що включає нові матеріали, нові технології та безпечність з низьким рівнем подразнення. Особливо нові матеріали та нові технології надійно зміцнюють основи шкіри, розвиваючи її природні сили та роблячи шкіру здоровою. Це трирівнева зволожуюча дія трьох нових матеріалів, що забезпечують додаткову зволоженість завдяки потужній зволожуючій дії цих трьох нових матеріалів – пантенолу, олії жожоба та гіалуронової кислоти. Сила, що захищає основи шкіри, значно посилилася. Це перший етап – пантенол, що забезпечує зволоження за температурою тіла. Його називають іонним напоєм для шкіри. Як і іонний напій, пантенол вирішує проблему спраги шкіри, тобто надмірної сухості. Пантенол, відомий як декспантенол, перетворюється в організмі на вітамін бе п'ять. Тому його також називають провітаміном бе п'ять. Це один з основних компонентів, що часто входить до складу мазей для новонароджених. Це означає, що він є дуже м'яким, безпечним і має потужний ефект. Він не лише миттєво постачає вологу шкірі, але й має надзвичайно високу здатність утримувати вологу, не дозволяючи їй випаровуватися. Тому він демонструє відмінний ефект утримання вологи. Другий етап – це багатофункціональний компонент п'яти видів гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота є одним з компонентів шкіри, яка має дивовижну здатність поглинати і зберігати вологу в тисячі разів більше за свою вагу, тому його також називають вологим магнітом. Система догляду за шкірою The Payment містить п'ять видів гіалуронової кислоти різного розміру, від ультрамалих до ультравеликих.
Великі або ультравеликі частинки гіалуронової кислоти не всмоктуються в шкіру, а залишаються на її поверхні, захищаючи шкіру та заповнюючи нерівності, забезпечуючи гладку текстуру. Малі або ультрамалі частинки гіалуронової кислоти проникають глибоко в шкіру, утримуючи вологу всередині. Таким чином, п'ятиступенева гідратація п'яти видів гіалуронової кислоти надійно утримує вологу всередині шкіри, запобігаючи її випаровуванню та забезпечуючи зовнішню і внутрішню гідратацію. Останній, третій етап – це компонент цераміду для зволоження бар'єру. Немає нічого кращого за цераміди для захисту шкірного бар'єру. Цераміди – основний компонент міжклітинних ліпідів, що з'єднують шкірні клітини, заповнюють ліпіди, зруйновані старінням або подразненням шкіри і запобігають випаровуванню вологи, зміцнюючи шкірний бар'єр, що сприяє основній силі шкіри. Далі, нова технологія потужної системи зволоження олією. Олія з ядер арагану, масло ши та сквалан – три види олій з високими зволожуючими властивостями, які були мікрокапсульовані. Олія з ядер арагану отримується з насіння плодів арагану. Містить багатий вміст вітаміну Е, який надає втомленій шкірі життєвості та енергії, роблячи текстуру шкіри еластичною та м'якою. Також багатий на омега шість, що складає клітинні мембрани, забезпечуючи відмінні зволожуючі та регенераційні ефекти для шкіри. Ці три активні олії, включаючи рослинний сквалан, а також масло ши, відоме як король зволоження, були мікроїзовані до розміру п'ятсот нанометрів і поміщені в капсули п'ятсот міліметрів. Це розмір, який становить лише одну соту частину товщини волосся. Олії з великими частинками не лише дуже липкі, але й не можуть проникнути в шкіру, залишаючись на поверхні. Натомість три активні олії стабільно мікрокапсульовані, що дозволяє зволожуючим та активним компонентам швидше і ефективніше всмоктуватися в шкіру. Вони не лише забезпечують багатий вміст поживних речовин, але й ефективно захищають шкірний бар'єр, підтримуючи зволоження протягом тривалого часу. Крім того, продукт має низький рівень подразнення, що підвищує його безпеку. Системи догляду за шкірою The Fame отримали відмінний рейтинг у тестах на низький рівень подразнення від відомої німецької дерматологічної компанії, що дозволяє використовувати їх без побоювань щодо подразнення шкіри. Система догляду за шкірою The Fame містить не лише компоненти, які зміцнюють основи шкіри, але й різноманітні Ефективні природні інгредієнти для покращення стану шкіри. Ми ретельно відбирали лише ті інгредієнти, чия ефективність була доведена сучасною наукою. Серед численних традиційних трав'яних компонентів, що використовуються протягом тривалого часу, та нових розробок, серед основних компонентів є екстракти кордицепса, глиняного гриба, ферментованої біфіди, яблучної води, зеленого чаю, базиліку, ромашки, бентоніту, гвоздики, лаванди та розмарину. Ці інгредієнти завдяки передовій технології Atomy, що включає чотири основні технології, дозволили правильно екстрагувати високочисті активні компоненти під високим тиском, що підвищило здатність шкіри до всмоктування та доставки, тим самим покращивши ефективність і результати для поліпшення шкіри. Отже, давайте коротко підсумуємо чотири основні технології, на яких ґрунтуються ефективність і результати системи догляду за шкірою The Fame. По-перше, це технологія високочистої очистки. Це технологія високочистої очистки, розроблена після тривалих досліджень Центру біотехнологій Корейського інституту ядерної енергії. Це передова технологія, яка зменшує окислювальні речовини в сушеному зеленому чаї та концентрує активні компоненти, що дозволяє отримувати екстракти з високим вмістом при однаковому кольорі. По-друге, це технологія свіжої біотехнології. Це унікальна технологія компанії Kolma B N H, яка дозволяє екстрагувати активні компоненти з чисто вирощених свіжих трав. Це дерматологічна технологія, яка дозволяє збирати свіжі трави в день збору та обробляти їх того ж дня для екстракції активних компонентів у високій концентрації. По-третє, це технологія ферментації. Це технологія, яка використовує ферменти мікроорганізмів для тонкого розщеплення активних компонентів, що покращує всмоктування шкіри. Це технологія, яка передає активні компоненти через ферментацію ситуаційного рису та ситуаційного гриба, що допомагає у догляді за здоровою шкірою. По-четверте, це технологія багатокристалічних капсул. Це технологія патентування формулювання компанії Kolma Korea, яка обробляє до ультратонких часток, що можуть ефективніше всмоктуватися шкірою, ніж звичайні емульсійні частки. Це передова технологія, яка дозволяє ефективно передавати компоненти в шкіру завдяки ультратонкому розміру часток, меншим за пори шкіри. Таким чином, чотири основні технології догляду за шкірою Atomy є втіленням біонаукових технологій для шкіри та технологією, яка підняла косметику Atomy до рівня преміум косметики, адже вона дозволяє правильно екстрагувати високочисті та висококонцентровані активні інгредієнти з природних сировин, значно посилюючи здатність шкіри до всмоктування та доставки.
Представляю вам п'ять етапів системи догляду за шкірою Atomy Skincare System The Fame. Перший етап – це тонік, який одночасно зволожує та заспокоює. Оскільки це перший етап догляду за шкірою, його розробляли з особливою увагою. Система зволоження шкіри доглядає за відмерлими клітинами шкіри завдяки водорозчинним зволожуючим компонентам, а також забезпечує заспокійливий ефект бета-глюкану та потужну зволожуючу дію ферментованих полімерів, інтенсивно зволожуючи суху шкіру. Разом із вирівнюванням шкіри трійка зволожуючих компонентів без подразнень швидко вбирається, заспокоюючи шкіру та готуючи її до кращого всмоктування високоякісних, високоефективних компонентів продуктів The Fame, які будуть використовуватися на наступному етапі. Це легка текстура, яка легко наноситься на шкіру. Після очищення обличчя достатньо змочити ватний диск і ніжно протерти шкіру, починаючи з внутрішньої частини до зовнішньої. В основному, навіть якщо ви кілька разів нанесіть тільки тонік, ви відчуєте щільне зволоження, наче зволоження, заповнене зсередини. Другий етап – це крем для очей м'якого догляду, який захищає чутливу шкіру навколо очей. Шкіра навколо очей тонша, і оскільки сальні залози не розвинені, вона не лише чутлива, але й схильна до сухості та старіння, а також погано всмоктує поживні речовини. Крем для очей The Fame містить H S T – технологію рідких кристалів, подібну до фосфоліпідів шкіри, яка швидко і глибоко всмоктує високоактивні поживні речовини, відновлюючи бар'єр шкіри та роблячи її більш еластичною. Цей крем для очей є функціональним косметичним засобом для покращення зморшок, що містить аденозин, затверджений управлінням з контролю за продуктами та ліками, і забезпечує комплексний догляд за зморшками, включаючи дрібні та глибокі зморшки навколо очей. Крем для очей The Fame має щедрий об'єм сорок мілілітрів. Цей продукт можна без побоювань використовувати не лише для шкіри навколо очей, а й для шкіри навколо рота та на шиї, де також є зморшки, і він забезпечує задовільний ефект покращення завдяки своїй функціональності. Цей легкий і м'який текстурний продукт можна використовувати відразу після тоніка. Нанесіть відповідну кількість крему, м'яко розподіляючи його від під очима до повік, малюючи кола.
Третій етап – це есенція, яка повністю передає живильні речовини в шкіру. Есенція The Fame забезпечує висококонцентровану живильну допомогу завдяки технології ем еф. Цей продукт містить високоефективні активні інгредієнти, які мікрочастинкові за допомогою технології гомогенізації під високим тиском, а також застосовується система мікродоставки, що дозволяє більш ефективно, глибше і швидше доставляти їх до шкіри. Має непрозору рідку текстуру. Нанесіть відповідну кількість і м'яко розподіліть по шкірі. Цей продукт залишає після використання свіжий і дуже шовковистий фініш. Він є основним продуктом, що зміцнює базовий стан шкіри. Після нанесення на всю поверхню шкіри ви можете додатково нанести його на зони, що потребують уваги через старіння для більш ефективного догляду. Четвертий етап – це лосьйон, який м'яко обгортає шкіру і підтримує її баланс. Комплекс вологи та олії допомагає відрегулювати баланс вологи та жиру. Він надає зволоження, заповнюючи шкіру зсередини, коригуючи її, а зовні щільно заповнює, роблячи шкіру гладкою. Це система м'якої роликової матриці, відома як ес ер ем-система, яка під час ролінгу на шкірі забезпечує м'яке розривання поживних компонентів, що щільно і гладко прилягають до шкіри. Це текстура, яка відчувається еластичною і не тече, що є характерною рисою, оскільки вона дуже щільно наноситься на шкіру. Ви дійсно відчуєте, як ця еластична текстура лосьйону м'яко розривається в момент нанесення, підлаштовуючись під температуру шкіри і стаючи м'якою. Цей продукт забезпечує щільне зволоження, заповнюючи шкіру зсередини та створюючи гладку текстуру шкіри. П'ятий етап – це живильний крем, який забезпечує щільну шкіру. Цей продукт з функцією відбілювання допомагає всмоктуванню компонентів The Fame, запобігає втраті вологи, забезпечує еластичний догляд та ефект сяйва. Система Natural Skin Peel надійно утримує вологу та активні компоненти, забезпечуючи щільне прилягання до шкіри та створюючи стійкий вигляд. Зміни в обсязі втрати вологи також підтверджують відмінний ефект збереження вологи живильного крему The Fame. Порівнюючи з невикористаним станом, можна помітити, що використання живильного крему The Fame значно зменшує трансепідермальну втрату вологи. Крем, що постачає енергію шкірі, формує щільну плівку з висококонцентрованих комплексних інгредієнтів, надійно утримуючи олійні компоненти для еластичної шкіри.
Консистенція продукту відчувається трохи більш щільною і густою в порівнянні з іншими продуктами. Контролюючи олійність, крем не відчувається важким, тому його можна рекомендувати як живильний крем для всіх типів шкіри. Чи не здається, що шкіра виглядає більш сяючою? Цей крем має функцію відбілювання, тому ви можете помітити ефект сяйва шкіри. Зберігати красу не так вже й складно. Сподіваюсь, що ви зможете продовжити період розквіту шкіри з системою догляду за шкірою Atomy The Fame, яка включає чотири основні технології, три ступеневі зволожуючі, нові матеріали з швидкою абсорбцією та пройшла тест на низьку подразливість.